Клара для Карла вкрала байрактара. Українські волонтери волонтерять, волонтерять, усі червоні хрести переволонтерять, всіх без бронежилетів забронежилетять, без тепловізорів затепловізорять, а не до байрактариних забайрактарять, усі збори банки закривають, забирають, ще й долари не міняють. Мріє Марія про ЗСУшника, мріє Марії та Богу у вушко. Чорної ночі червона калина хилилась, хилилась під хливнюка, та не схилилась, а розвеселилась. Моя політкоректність вашу політкоректність переполіткоректить і толерантністю затолерантить і витолерантить, а саморозвитком засаморозвине й пересаморозвинеться. Всім peace і перемога. Ходив без волі лев левиці, левиця леву дала по пиці. Дзижчала, верещала бджола у кожусі на вухомусі, кликала лелеку, колотила кобилі дзвони у дзвони з хати до хати, з порога до порога, щоб прийшла перемога.